Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про майбутню зустріч між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та головою К Н Р Сі Цзіньпіном, яка має відбутися тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Пусан, це Південна Корея, на полях саміту країн Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І це дуже важлива зустріч для двох сторін, тому що вона, від неї залежить <clears throat> про те, у який спосіб сторони вирішать ті суперечності, в, перш за все, в торгівлі, які накопичилися за певний час після того, як Дональд Трамп у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року наклав високі мита на товари з Китайської Народної Республіки. В подальшому сторони проводили активні переговори, мита вдалося тимчасово зменшити. Однак останніми тижнями загострення в сфері торгівлі і комерції між двома сторонами знову ж таки зросло, тому що Китайська Народна Республіка ввела додаткові, додатковий контроль е, щодо суден зі Сполучених Штатів Америки в портах Китайської Народної Республіки, ввела також додатковий експортний контроль щодо рідкісноземельних металів, що дуже чутливо для американської економіки. Е, в свою чергу Сполучені Штати підвищують градус напруги, вводячи додаткові обмежувальні заходи щодо товарів з Китайської Народної Республіки. І ось на цьому тлі має відбутися зустріч двох лідерів, двох най-, лідерів двох найбільших економік у світі. Крім того, буквально двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився четвертий пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китайської Народної Республіки, в межах якого, схоже, Сі Цзіньпін втримав свої, <clears throat> свої позиції, тому що було затверджено всі кадрові ротації, які сталися між двома пленумами, зокрема у військовій сфері, де команда Сі Цзіньпіна продовжує жорсткі репресії проти вищого військового керівництва Народно-визвольної армії Китаю. І це, поза сумнівом, створює напруженість у командуванні Народно-визвольної армії Китаю. От, Трамп оголосив про те, що на зустрічі зі Сі Цзіньпіном він торкатиметься і питання України, війни в Україні. Останні новини щодо цього, як ми знаємо, це зрив зустрічі між Трампом і Путіним, яка планувалася у Будапешті. І Не раптове, не анонсоване накладення санкцій на дві найбільші нафтові компанії <clears throat> Російської Федерації «Роснефть» та «Лукойл», і скасування зустрічі між <clears throat> Трампом Путіним. От, в контексті цього я зробив сьогодні прогноз по книзі змін щодо того, чи досягнуть домовленості Сі і Трамп, і чи доб'ється Трамп того, щоб Сі тиснув на Путіна, щоб зупинити бойові дії на лінії зіткнення і розпочати переговори. Тому що фактично теперішні пропозиції Дональда Трампа, вони відповідають тим пропозиціям, які, які висловлювала Китайська Народна Республіка і раніше, у дві тисячі двадцять третьому році. Але прогноз показав про те, що на цих переговорах Трамп знаходитиметься у слабшій позиції і, відповідно, домовленості по тому, щоб Трамп, щоб Сі почав тиснути на Путіна, не буде. Схоже, Китайська Народна Республіка і далі буде дотримуватися позиції уявного нейтралітету, тому що, поза сумнівами, що це такий нейтралітет уявний, адже Китайська Народна Республіка і в торговій сфері, і в фінансовій допомагає фактично Російській Федерації виживати під час ведення бойових дій. Звісно, з вигодою для себе, але, але, але. От, але е, номінально Китайська Народна Республіка оголошує нейтралітет, і схоже, що Сі відмовиться тиснути на Путіна. Ймовірно, це поки що невигідно для Китайської Народної Республіки, тому по Україні домовленості не буде. Взагалі, прогноз показав е, е, те, що зустріч буде дуже напруженою, е, і, і тому що питання рідкісноземельних металів поки що для Сполучених Штатів є критичним, а Китайська Народна Республіка є фактично монополістом на цьому ринку. І, схоже, через ці питання Сі зможе тиснути на Трампа. І якщо по Україні не буде досягнуто згоди і якогось рішення, хоча питання України для <coughs> Трампа і Сі, воно є менш пріоритетним, ніж питання відносин між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, але, схоже, невідомо, чи і по інших питаннях вони зможуть досягнути рішень, узгоджених рішень. А можливо, вийде так, що по торгівлі вони домовляться, а от Україна — це буде тим питанням, яке для них буде маргінальним в контексті цих більш важливих домовленостей. Будемо спостерігати, це справді важлива зустріч для наших інтересів, тому що в Україні є проблеми із фінансуванням на наступний рік. Як ми знаємо, європейські країни не домовилися про використання арештованих активів Російської Федерації для кредитування України, а це призведе до того, що у нас просто не буде коштів за що воювати навіть у кредит. І е, питання постачання зброї також стоїть дуже гостро. Як ми знаємо, Російська Федерація системно знищує нашу енергетику. Все це в сукупності каже про те, що Україна знаходиться у вкрай вразливому становищі. І, незважаючи на те, що фронт стоїть, тил може, <clears throat> може призвести до, там, умовно кажучи, заморожування України, а з огляду на низьку, низький рівень управлінської кваліфікації Зеленської компанії, це ще більш небезпечна ситуація, тому що серед всіх неправильних рішень Зеленський компанія завжди ухвалюють найбільш неправильні. Тому будемо спостерігати.